Чи бачили ви коли-небудь фокус, який насправді є просто наукою? Я маю для вас чудову загадку. Уявіть собі дві однакові запалені свічки. Свічка А спокійно стоїть на столі. Свічка Б знаходиться на платформі, прикріпленій до повітряної кулі, яка підіймається із постійною швидкістю. А ось і загадка. Яка свічка згасне першою? Ви можете подумати, що вони згорять одночасно, чи не так? Або, можливо, те, що на повітряній кулі через рух повітря. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарях. Готові до відповіді? Першою згасне свічка на повітряній кулі. А ось чому. Полум'я свічки потребує постійного надходження свіжого кисню. На столі гаряче відпрацьоване повітря підіймається від полум'я, а прохолодніше збагачене киснем повітря надходить знизу. Це називається конвекція. Але для свічки на повітряній кулі, що підіймається, полум'я та повітря навколо нього рухаються вгору разом. Це означає, що гаряче, бідне на кисень повітря не може так легко втекти, фактично душачи полум'я. Хіба це не круто? Якщо вам подобається така приголомшлива наука, обов'язково поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити більше подібного контенту.